Бачите, хата вже падає. Оце той випадок. Маємо подивитися можливість, як падає хата з виглядом на Чорну гору.
Замагора – мальовниче та незабутнє село Верховинського району. Я вам покажу всі архітектурні пам'ятки з виглядом на хребет Чорногори в цьому селі, про яке ви майже нічого не прочитаєте в Вікіпедії. Село під горою Скупова назвали на честь священної гори Магори, або ж, як місцеві кажуть, Магури. Магура – то священна гора-годувальниця для гуцулів. Колись туди ходили за афенами та гогодзами. Ми знову доїхали до раю на землі. Краєвиди з вікна хатин заставляють задуматись над тим, щоб сюди приїхати. В селі є шістнадцять відомих присілків, з яких ми сьогодні відвідаємо тільки три. Змієнський, Блихавий, Підкринта, Присліп, Випчинка, Магора, Рикалівка, Долина, Чорна Річка, Містечко, Чоліви, Поля, Підсиниці, Підмагора, Гофа, Дубівський. Найбільший потік в селі Комарничий Великий, який впадає в річку Річка. В цих місцях, куди ми приїхали, на диво вже чимало побудовано котеджів. Сюди приходить нове покоління, нова генерація. На жаль, старих хатин стає тут все менше. Проте, напевно, це єдиний шлях розвитку гірських поселень. Кожен тепер хоче жити з великими вікнами та всіма комфортними умовами для життя. Але от тільки не розбивайте, не руйнуйте свої старі хатини, якщо їм більше ста років. Вважається, що заснували поселення ще в шістнадцятому столітті втікачі з Покуття, яких переслідувала тодішня влада. Так би мовити, опришки або ж козаки. Замагора споконвіку входила в село Жаб'є і тільки в тисяча дев'ятсот сороковому році відділилася як окреме село. Унікальне фото опришківська родина Сливчуків із села Замагора. Цікаві факти про село Замагора. На хуторі під Магора жив війт Жаб'є та єдиний у своєму роді письменник, що написав роман «Дідо Іванчик» на гуцульській мові, Петро Шекерик-Доників, який був родом із сусіднього села Голови. Також родом з Замагори Василь Юрійович Небесійчук, який був референтом ес бе Жаб'ївського районного проводу ОУН. Він був нагороджений лицарем Бронзового хреста бойової заслуги УПА. Псевдо в нього було Заведія. Вони колись переховувались та мали криївку, уявіть собі, під Гутин Томнатиком.
Щоб підтримати наш канал, напишіть коментар як мінімум на вісім слів під відео. Також обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ну і щоб підтримати нас фінансово, Патреон, BuyMeACoffee та Монобанк залишу в описі. Любіть своє українське.
А ну розкажіть, де за Магура, де під Магура?
За Магора сюди в долину.
Ні.
То в долину, то, то за Магура, так?
Дорога, так.
А під Магура з тої сторони.
З тої сторони, а гора це, це Магура.
Так, так.
За Магура.
Це сама Магура. То під Магура там, за Магура там,
Йос.
Так.
а там де церква,
Тут крента вже сюди.
Це наш Рикалівка сюди мав.
то Рикаливка і Крента.
Кренка то такі присілочки невеличкі.
А Крента там.
Крента ганде вже цілий
Крента бі.
А, о, то Крента.
хребетець.
Так.
Усі кренти ці хребти. Там вже Скупова далі.
А плай, а плай де?
А плайк та сторона, тот гор.
Лай генде лишився.
Ага, Магура під Магура, а в той бік?
Ма? Ну, туди вже випчата таке.
Ага, вивчата.
Липчі, так, Грибкова, липчі таке.
Ага, ясно.
Ми починаємо свою експедицію на присілку Рикалівка. Така назва прийшла, напевно, тому, що сюди частенько забігали дикі, себто кабани, і рикали, їх рик було чути звідусіль, і тому назвали цей присілок саме так. Вийшовши з машини, перше, що я побачив, то Говерлу, найвищу вершину нашої країни. В цьому відео ви будете бачити її частенько, як і весь масив Чорногори на долоні. Ще одне село з найпрекраснішими виглядами. Люди вже почали веснувати, але на тисячі метрів над рівнем моря весна приходить тільки тепер, в травні. Ще нещодавно було багато снігу.
Дивно, що на дорозі в селі написано «Проїзд заборонено».
Це що, Говерла?
Хатки тут уже нові в Замагорі. Старих хатин з цієї сторони набагато менше.
А Юлія?
Ну а там вдалині гора Скупова.
Там видно ще одну стареньку хатинку. А тут уже весь новий райончик. От можна побачити, як на Гуцульщині будуються.
Люди з Замагори, коли там ще не було церкви, ходили на літургію дуже далеко. Хтось у Красноїлля, хтось у Верховину, хтось у Ільці, а хтось у Голови, кому вже ближче зі свого присілку. Але це було як мінімум десять кілометрів в будь-якому напрямку.
Там вдалині корови пасуться з виглядом на Довбушанку. Єдина стара хата в цій місцевості, і, на жаль, видно, що вона не жила.
А ми собі тим часом підіймаємося дгорі. З присілку Рикалівка переходимо на присілок Магура і скоро вийдемо й на саму вершину Магура.
Також будують нові котеджі. Хмара показала нам своє крило. Думаю, експедиція сьогодні вдасться. Що, вже відкрився і Піп Іван, Вухатий камінь та Смотрич. І, звісно ж, шпиці. Тобто тепер вся Чорногора знову на долоні.
Дивися, який дідусь.
Тут реально люди живуть немов би в раю.
Це так?
Це,
І кажу Кринта, це Магура.
це Магура.
А розкажіть, що далі? Де Кринта і як присілки ці називаються?
Там Скупово.
Аж там вдалині.
Так. Сюди Крента. Сюди Підкрента. І так поїхало.
А то де церква така маленька видніється, то що?
А це собі до Рикалівки.
А Рикалівка це такий присілок чи а нижче туди за Рикалівкою?
Присілок. А не ще туди вже пішло. Та туди вже все пішло під Кренту.
То під Кринта, так?
Так.
Ага. А де за Магура, от саме за Магура і під Магура? Як правильно?
За Магура тутки поза горбом.
А Магура тут, ага, решта під Магура з тої сторони.
Угу.
Вроді все розказали. А ви тут, ви тут народилися, тут жили, так?
Та я народився з тої сторони.
Таки в Підмагурі.
Так.
То це ваша хата, та? Ви тут жили деякий час чи ні?
Жили.
Звідси вам видно всю Чорногору. Говерла, Шпиці, Піп Іван. Були там на тих горах колись?
Був.
Бували. Та а за чим ви туди ходили? Кажуть, що гуцули не ходять високо в гори, якщо не за ягодами або грибами.
А там був в полонині.
А якій полонині?
І поливний.
Полонина. А де та полонина була?
Пити попівано.
Ммм.
Ми що, нам з поливного так війти на це все. На попівані, як, як з Рикалівки на, на Магур.
А є ще такі давні хатки?
Нам дозволили зайти всередину. Подивіться, збережені повністю побут старої хати, тільки, на жаль, вже тут ніхто не живе. Подивіться, давній гребінь. Бачите, хата вже падає. Оце той випадок. Маємо подивитися можливість, як падає хата з виглядом на Чорну гору. Падає піч, все падає, все чуріє, і буквально декілька років і все, цієї хатини не буде. Бачите, а старі фотографії далі висять отак от. І хата впаде, і фотографії отак от можуть просто зникнути, бачите? Це дуже дивно, що люди чомусь фотографій не забирають старих з собою в ті хати, де вони живуть. Дуже дивно. Запах такий, ніби тут щось горіло. Дивіться, які задимлені горнята. Все, зникають такі хати. Бачите, тут для музею людини купили старі давні веретена. Колись. Історія в тому, що, бачите, оці веретена, які ми знайшли тут з паном Миколою в старовинній хаті, саме ці веретена вирізали хлопці для своїх дівчат, дарували їм і признавалися таким чином в коханні. Всі ці веретена, вони є особливі і кожне вирізане якось інакше. А я бачив взагалі унікальні з хрестами та з різними символами. Тому це ще прадавня традиція, яка дійшла до нас з часу Київської Руси. Це так закиданий піт. Бутилки валяються. Тут бутилок взагалі багато. Різні ящики, картини, фотографії. Там ще якісь ящики, але скоро цього всього не буде. Бачите, тут ми бачимо старовинну ще австрійську чашку, а хатина скоро впаде. Взагалі тут дуже багато речей, які, я думаю, зараз мало би краще бути в музеї. Хай це речі побуту все одно.
Місцева творчість, картини на склі. І серед такого сміття валялася справжня срібна скарб. Ті овечки пасуться теж з виглядом на Чорногору. Стільки років ми вже їздимо в експедиції, а на гору Магура, священну гору всіх гуцулів, які живуть в Верховинському районі, ми вийшли, можна сказати, вперше. Хоч і підходили до неї з усіх сторін багаторазово. Сьогодні ми приїхали в село Замагора, залишили машину в присілку Рикалівка, далі пішли на Магуру і сходимо на під Магуру. А позаду мене вся чарівна Чорногора відкрилася від Говерли до Попівана. А посередині, як бачите, шпиці, і що цікаво, вже появляються нарешті ті альпійські пейзажі, яких ми так чекали. Тут вже зелена травичка. Отже, вершина Магури тисяча сто шістнадцять метрів. З цієї сторони верховина або Жабє. А звідси вигляд на село Красноїлля.
А що це вони всі вікна різні?
Ну а тут уже новий хостел. Дуже виділяється з старовинних хатинок. Аж дивно бачити таку будівлю на фоні Чорногори. Люди собі тут на Жигулях катаються. А та така собі Магура має також дві вершини, як і Сивуля.
Скоро через тиждень свято Юрія. Саме на Юрія і місцеві жителі, гуцули, виводять на полонину свою худобу. Скоро овечки будуть бігати полонинськими травами, їсти, <laughs> харчуватися і давати смачне альпійське молочко.
Звідси до Жабі рукою подати. Тепер ми сходимо з Магури в сторону Красноїлля. Там далеко то вже й Буковинські гори.
Тихе та безтурботне поселення. В Підмагуру машини майже ніколи не спускаються, тому тут не чути ніякого шуму. Як тут роздався звук мотоциклів. Багато діток з усіх сторін почали роз'їжджати на кросових байках.
Про ту частинку присілку під Магура у нас вже було відео.
А ця сторона під Магори називається Поля. Яка хороша класифікація маленьких присілків, великих хуторів та поселень, от тільки нічого цього немає позначено на картах. Хотілося б зробити карту кожного села Гуцульщини з усіма хуторами та присілками.
Стара хатенька і овечки пасуться. Овечки кудись втекли. Відходок вже теж доживає своє. Думаю, що це найстарша хатина в цьому присілку. Як мінімум, найстарша з тих, які ми сьогодні бачили. На жаль, вже закрита і тут люди не живуть. Але тримають тут вулики. Овечки сховалися, вже такі пострижені, пострижені.
Дуже дивні отвори в балці в хаті. Я вже таке колись бачив, але от не знаю, для чого таке робили. Якщо знаєте, то напишіть.
Це ті пейзажі, яких я так довго чекав. Вже третя хата знову пустка. І там ще одна не жила. Як не напитися такої водиці з джерела аквідуку, видовбаного в дереві. Так колись давні римляни робили собі додому перші. Пані, ми такі історії записуємо. То ваш дідо в УПА був. А як його було звати і прізвище?
Упа. Філипчук Іван Васильович.
Філипчук Іван Васильович, так?
Я зараз запишу.
А може ви знаєте Філипчук?
Філипчук, Філипчук, а це...
Може ви знаєте?
Це Кораківських фамілія, це Кораки тут.
А, чекайте, Філипчук це не ті Філипчуки, що в Синицях Філипчуки живуть?
Оці говорили
Ні, в Синицях живуть Філипчуки.
у Синиці газді.
Ну.
Це має у нас більше, але це сволок дуже-дуже різьбе.
Це фото з колядниками з села Голови в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Дуже цінна знимка, яка багато про що може розказати.
А тим часом нам тут розповідають справжній гуцульський рецепт борщу. Думаю, що в майбутньому ми знімемо про це окремий документальний фільм.
Дуже значення має, що дати на кінець гуслінки, ну кислого молока.
Так, бо воно би закваснити його, бо якби лише сама сметана.
Кислого молока і сметану перебити і дати обов'язково чебреку.
Так. Угу.
Розумієте?
Ну.
Але що, і гуслінка маєте в борщ?
Ну, як же?
Воно таке він тоді квасніше, а не таке чисто.
Гуслінка сметану перебивається на кінці, добре.
Ну.
Угу. То таке вдома і не зробиш, значить.
Дається чеб.
Знаєш, ми через місяць починаємо фудблогінг.
Угу.
Буде вперше на нашому каналі приготування гуцульського борща.
А що, ви далі воду розлили?
Ну, пані, ну а як ви тримаєте зразу десять корів? Це ж є за ким дивитися, ні?
Та як?
Ну, то хлопець вдома.
Хлопець дивиться.
Хлопець у мене чотири роки був вчить. Ну, то й не треба, є.
Та ж є трава.
Та й що тут треба? Вони собі таке ще твар, сіль даю.
То роблячи гуцульський буц, бринзу, ви ніякої хімії не використовуєте, а тільки клек.
Бо, видите, то те пепсіні, то пусте.
Ну.
Бо то, що то пусте, то треба таке глєвку, а я в невістки, невістки свої возьму глєвку.
То, то хімія. Ну.
Ні, це не...
В ту сторону присілок Синиці, під Синиці,
Ага, це, це значить, а, Філіпчуки там живуть біля.
та гора Синиці і ще одні комори Довбуша.
Ходи чуть-чуть ветко. О, ага, десь така старенька хатка, видите?
Цікавий момент, що сюди гуцули провели струм, тому краще не доторкатись до такого плоту. Це все створено для тварин, але треба бути обережним. А там присілок називається Дубівське, вже до Красноїлля. Ця хата не жила, думаю. Дивіться, що тут з дорогою. Її практично немає. Як же гарно, я не маю слів. Зараз найкращий час для таких експедицій. Там тих три вершини, як корони. Хочу з нами подружитися.
Слухай, то тут взагалі йти не годин по цьому.
Знищена дорога. Але думаю, що і сюди може прийти цивілізація, і дорога тоді швидко появиться.
Який наступний хутір чи село ви хотіли б побачити на нашому каналі? Напишіть про це та обґрунтуйте, чому саме в це село ми повинні поїхати.
Бачите, який тут пліт? Називають його гуцули вориння. Ще з давніх давен.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.